Ролі! Почекаємо, поки машина зупиниться, щоб. І де ми?
Я не знаю. Спитаємо у мами Боба.
Ролі, ми її знайшли.
І вона така щаслива, як у Боба на фотографії.
Наше завдання доставити їй листівку, щоб вона була ще щасливіша. От що ми зробимо. На пузі заповземо в кущі, тоді видряпаємося на сушарку, пройдемося по мотузках, зробимо сальто, відкусимо кінець мотузки, стрибнемо і приземлимося на поштову скриньку. Ти відкриєш її зубами, а я вкину конверт.
Або я виконав завдання.
І, по-моєму, вийшло.
Ми їхали у пожежній машині, а тоді у відрі і знову у машині.
Що ти робила, поки нас не було?
Весь час подавала псу носовичок. У сердеги такий нежить.
Дякую.
Алло? О, привіт, мамо. Ти отримала листівку? Це чудово. Сліди зубів на конверті. Не знаю, як це сталося. Так, поговориш з ними. Мама хотіла поговорити з цими двома бешкетниками.
Привіт, мамо Боба!
Гарна листівка! Це ми її принесли.
Хе-хе-хе. Такі смішні. Кажуть тільки ваф-ваф, та іноді здається, що вони розмовляють. З днем матері, мамо.